Дітки, подивіться уважно на екран. Що ви бачите? Так, це цифри. Давайте назвемо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Сьогодні на занятті я вас познайомлю з суміжними числами. Суміжні числа – це ті числа, які стоять поряд, або ж сусіди чисел. От, наприклад, число 2. Його сусіди – число 1 та число 3. Число 4. Його сусіди – число 3 та число 5. Дітки, спробуйте назвати сусідів числа 3. Так, це числа 2 та 4. Дітки, а зараз я пропоную вам зіграти в гру. Нам потрібно вставити пропущені числа. Перше число 1, а наступне пропущено. Далі число 3. Яке число є сусідом числа 1 та числа 3? Яке стоїть між ними? Так, це число 2. 1, 2, 3. Далі число пропущено 5. Яке число має сусідів 3 та 5? Так, це число 4. 1, 2, 3, 4, 5. Далі число пропущено 7. Яке число має сусідів 5 та 7? Так, вірно, число 6. Молодці, дітки! Ще сьогодні на занятті ми познайомимось з такими знаками порівняння, як більше та менше. Їх використовують для порівняння. Сьогодні на занятті я вам розкажу, як же ж їх відрізнити та вибрати правильний знак. Давайте уявимо, що наші знаки більше та менше – це крокодили.
Крокодил хоче завжди з'їсти багато смачненького та відкриває свій ротик на більше число. Знак більше завжди відкритим ротиком дивиться вліво, а знак менше відкритим ротиком дивиться вправо. У нас є грушки та яблучка. Дітки, скільки грушок ви бачите? Так, три. А скільки яблучок? Вірно, два. Так як я вам говорила, крокодил завжди відкриває ротик на більше число. 3 та 2. Яке число з них більше? Вірно, 3 груші більше, ніж 2 яблучка. Тому знак ми поставимо ось так. 3 більше, ніж 2. Дітки, подивіться уважно.
Зліва у нас дві кульки блакитного кольору, а справа одна зеленого кольору.
Яких кульок більше? Так, вірно, блакитного кольору. Який ми знак використаємо? Цей знак. Відкритою стороною до більшої кількості предметів. Читаємо: дві кульки більше, ніж одна кулька. Справа у нас зелені листочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зелених листочків. А зліва у нас жовті листочки. Давайте їх теж порахуємо. 1, 2, 3. 3 жовтих листочки та 5 зелених. Яких листочків більше? Так, вірно, зелених. Тобто жовтих менше листочків. Ми використаємо для порівняння знак менше. Гострий край буде вказувати на меншу кількість предметів, а відкритий край на більшу кількість предметів. Читаємо: 3 листочки менше, ніж 5 листочків. Дітки, погляньте, зліва у нас грибочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А справа жолуді. 1, 2, 3, 4. Грибочків більше чи менше, ніж жолудів?
Так, вірно, грибочків більше, тому ми використаємо знак більше. Читаємо: 5 грибочків більше, ніж 4 жолуді. Тож давайте, дітки, пригадаємо, який з цих двох знаків позначає більше. Оцей знак, що знаходиться зліва.
Зліва біля відкритої сторони знаходиться більше число, а справа біля гостренької менше.
А знак менше навпаки. Зліва він вказує на менше число, а справа на більше число.